Всім привіт! Сьогодні вирішила пиріжечків спекти. Давно вже не пекла, так що будемо зараз пекти. У мене цього бумаги тієї немає, що для випічки, так що в мене такі. Зараз я її змажу олією, щоб не проставало. І поки будемо виліплювати, вона пропитається якраз. Це ще спадає. Скоро Пасха, ось паски прийдеться пекти. За все своє життя ніколи не купляла магазинних пасок. Завжди сама пекла. А ви купляєте чи самі печете? Так, все, одложили, хай віддихає. Зараз я це ще зможу. І будемо ліпити. Тісто вже другий раз підійшло. Там ніколи було. Збила, це обратно підійшло. То на сухих дрожжах робила, а це на мокрих дрожжах. Не знаю, яке вийде. Ну, кісто, звісно, тягнеться добре. Самі бачите. Це яєчко треба розбовтати. Зараз ми порозділяю і розколотю яєчко.
Ох, яке! Аж і грає. Так, зразу буду скручувати їх у клубочки, щоб місця мені багато не займали. Заразом ще підійдуть, поки остальні дороблю. Я не вмію. Люди якось розділяють їх отак, беруть. Так, пік, пік. А я так не вмію. Ще не навчилася. Рецепт той, що роблю завжди. Нічого не помінялося, тільки, я ж кажу, цю другу поміняла. Дрожжі. Це щось маленьке. Сюди добавимо. Ну, все.
Так, 21 штучка получилась. А ви як там, що там? У вас як діла? Не хвораєте? Це щось попало. Все, наліпили. Тобто розділили зараз яєчко. Розіб'ю дві курки, одна несе довгі якісь яйця, а друга обичні нормальні, коротенькі. Зараз розділимо. Боже, а жовточка тут. Чи мені її хватить? У жовток завжди додаю молоко. Тоді вони такі красиві. Без молока не те. Так, щось воно мені тут мішає. Зараз я заховаю, бо буде тоді репіти. Мікрофон придбала вже, так що буде чути хорошо. Там писали, що погано чути чи ще щось. Що, йдемо ліпити? Чи беремося ліпити?
Кісто на ходу підходить. Капусточка моя. Не моя, а магазинна. Де пузирики? Легесенькі такі кісто, легке-легке. Красавці.
Так, нагляду, що там воно пише чи не пише. Все пише. Все работає, все пише.
Так, ще два штучки і перемазуємо яєчком і в духовку. Духовку я не включаю, щоб вона нагрілася, то зразу вкинула, там воно і робить свої діла, ті, що йому треба. Все. Вони вже попідходили. Зараз змазуємо і в духовку. Видно, що яйце домашнє, жовте-жовте. Так, я кидаю в духовку, а ви чекайте на результат. А поки вони будуть пектися, я ці дороблю. Ну що, допеклися мої пиріжечки. Зараз будемо проводити дегустацію. Ось такі пиріжечки. Пиріжки м'які. Зараз я один візьму і будемо дегустувати. Ось дивіться, які. Вони всі такі, щоб не подумали, що я один уже зіпхнула. <laughs> Зараз, ай, пече пальці. Вони всі такі. А. Зараз я швидко покажу. Дивіться, вони всі такі. А! <laughs> Коротше, пальці пече. М'ягесенькі, як пушинка, не спорю. Ну, є одне но. Отакі вони всередині. Боже, того хто зна скільки. Ось такі. Зараз я покуштую.
Добрі. Що добрі, то добрі. Ну, є одне но. Мені не подобається їхня форма. Дуже вони що я вам скажу? На сухих дрожжах мені дуже подобається. Ну, а смачніші вони на сирих дрожжах. По формі на сухих дрожжах вони красивіші, а на сирих смачніше. Так, хто їсть, всім смачного, і хто буде їсти, теж всім смачного. Ну і до зустрічі. А я буду продовжувати смакувати. Смакота.